Вітаю вас на каналі Казки з подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
У далекому лісовому краю жило двоє маленьких мишенят – Пухлик і Лапуся. Вони були найкращими друзями з самого дитинства. Разом збирали горішки, гралися серед трави та слухали спів вітру. Одного дня Пухлик засмутився. Він сидів під великим дубом, опустивши вушка. Лапуся одразу помітила це і тихенько підійшла. «Що сталося, Пухлику?» – спитала вона лагідно. «Мені сумно. Здається, осінь приходить і все змінюється», – прошепотів Пухлик. Лапуся подумала і, не кажучи ні слова, ніжно обійняла друга. Вона знала, що іноді слова зайві, а теплі обійми можуть розігнати будь-яку хмаринку смутку. Пухлик здивовано кліпнув очима і потім посміхнувся. «Дякую, Лапусю, мені вже набагато краще». Та раптом з гілки дуба впав жовтий листочок і м'яко приземлився просто на носик Пухлика. Він засміявся, обережно зняв листочок і підняв очі догори. «Дивись, Лапусю, осінь – це не тільки зміна, а ще й щось чарівне». Лапуся усміхнулася і стрибнула в купку опалого листя. Воно зашурхотіло, і Пухлик не втримався і стрибнув за нею. Друзі гралися, ловили листочки, кружляли, наче маленькі вітерці. Коли сонечко почало ховатися за пагорби, Лапуся знову ніжно обійняла Пухлика. «Бачиш, головне не боятися змін, адже вони можуть приносити нові радощі». Пухлик кивнув і міцно пригорнув подругу. З того дня вони щоосені влаштовували свято листопаду, граючись і радіючи кожному дню, бо навіть зміни можуть бути теплими, якщо поруч є справжній друг. Та раптом із листя почувся тихенький писк. Пухлик і Лапуся завмерли, прислухаючись. «Це що, листочок розмовляє?» – задумався Пухлик. Лапуся нахилилася ближче і обережно згребла сухе листя. Там під теплим укриттям тремтів крихітне сіре мишеня. «Ой, ти хто?» – м'яко запитала Лапуся. Я, я загубився», – прошепотів малюк, витираючи лапкою сльозинку. Пухлик і Лапуся переглянулися. Вони знали, що не можуть залишити мешканця самого. «Не бійся, ми тобі допоможемо», – сказав Пухлик, простягаючи лапку. «Так, ми разом знайдемо твій дім», – додала Лапуся. І ось троє мишенят вирушили в дорогу. А що буде далі? Як ти думаєш, хто допоможе малюку знайти дорогу додому? Вони вирушили лісовою стежкою, уважно придивляючись навколо. Маленьке мишеня йшло між Пухликом і Лапусею, притискаючись до них, ніби боялося знову загубитися. Раптом з гілки старого клена почувся знайомий голос. «Гришу, ось ти де!» Зверху до них спустився дорослий Мишко з теплими очима. Малюк радісно пискнув і кинувся до нього. «Татусю!» Пухлик і Лапуся з полегшенням усміхнулися.
Виявилося, що мишеня на ім'я Гриша відстало від тата, коли вони збирали жолуді. Але тепер все було гаразд. "Дякую вам, малята, – сказав Мишко. Ви справжні друзі. Гриша ще раз міцно обійняв своїх нових друзів і, помахавши лапкою, побіг за татом. Пухлик і Лапуся подивились йому вслід, а потім взялись за лапки. "Як добре, що ми змогли допомогти, – сказав Пухлик. "Так, і ще добре, що у світі є обійми. Вони роблять усе теплішим, – усміхнулася Лапуся. Друзі ще раз обнялися і, весело усміхаючись, побігли додому, знаючи, що попереду на них чекає ще багато чудових пригод. Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.